Vision Pro – абсолютно новий продукт Apple в категорії V R, а ну, або конкретніше сказати Mixed Reality, всього за три з половиною тисячі доларів. Так, Apple нарешті доєдналась до цього змагання, і їх продукт виглядає цілком гідно, за виключенням деяких особливостей, і мова зараз далеко не про ціну. Я знаю, що у вас багато питань, повірте, у мене їх не менше, тож давайте в деталях розберемо анонс Vision Pro на W W D C. Ви на каналі ozzi. Не забувайте про лайк та підписку на канал. Що ж, розпочнемо. Перш за все, треба відповісти на питання, що це за продукт? Це повністю автономний V R-комп'ютер. Так-так, вам не почулося. Комп'ютер, не гарнітура, а саме комп'ютер. Бо гарнітура – це аксесуар, ну, доповнення до чогось. А це повністю автономний та самостійний продукт. Ну, майже самостійний і майже автономний. Про це трошки пізніше. З іншої сторони, я не впевнений, наскільки коректно назвати це V R-пристроєм. По факту це V R-шолом, так, але за допомогою купи камер та сенсорів він взаємодіє з навколишнім простором та об'єктами, що по факту його перетворює на Mixed Reality пристрій. Неважливо, як це назвати, головне, що цей пристрій буде продавати вже на початку двадцять четвертого року за три з половиною тисячі доларів і так, поки що ексклюзивно для ринку США. Впевнений, що більшість з вас розуміє, як приблизно працює цей пристрій, але і тут є унікальні особливості, які ніхто до того не робив. Цілком типова, але модульна конструкція шолома говорить як мінімум про те, що пристрій можна буде зручно транспортувати, а ще продавати купу аксесуарів до нього. Ремінець з дихаючого та еластичного матеріалу, рамка з алюмінію та передня частина – це о лед дисплей, покритий склом. Стосовно цього дисплею у мене дуже змішані враження. Коли ви під'єднані до матриці та займаєтесь своїми справами, ваше оточення на цьому дисплеї будуть бачити абстрактну анімацію. Якщо вони підійдуть та захочуть поговорити, саме тоді буде виводитись ваше обличчя та емоції. З цієї сторони таке рішення виглядає ну цілком логічно, але з іншого боку, на всі ці додаткові анімації, обчислення та вивід зображення за як мінімум витрачаються додаткові ресурси та енергія, ну до того ж зростає вартість такого пристрою. І моя особиста думка, ну без цього дисплею цілком можна було обійтись, тим паче, що сам користувач ну не дуже щось втрачає від того. Алюміній, скло попереду та самі лінзи та купа компонентів говорять про те, що шолом важкий. Про тривале користування мови й не йдеться, ну максимум пару годин. І, до речі, мою думку також підтверджують блогери та журналісти, які безпосередньо після презентації W W D C мали змогу спробувати Vision Pro особисто.
Серцем цієї системи є чіп ем два, який працює в парі з чіпом ар один. Він оброблює всю інформацію та дані зі всіх камер, датчиків та сенсорів, а їх тут багацько. Звісно, що є підтримка як Wi-Fi, так і Bluetooth, тобто можна підключати різні аксесуари – навушники, мишу, клавіатуру і навіть DualSense. Точну роздільну здатність лінз, як і частоту кадрів, з якою вони працюють, не говорять. Відомо, що це кастомні мікро-о лед дисплеї з роздільною здатністю понад чотири ка. Динаміки знаходяться на ремінці, вони аналізують та адаптуються під простір, в якому знаходяться, щоб видавати якісний та об'ємний звук, а спеціальна конструкція направляє його прямо у ваші вуха. Я розібрав майже всі аспекти з технічної точки зору, але як же відбувається взаємодія з пристроєм? Де контролери або якийсь пульт? І ось тут починаються особливості, які майже ніхто до Apple не реалізовував раніше. Взаємодія з пристроєм відбувається голосом, очами та жестами пальців. Відстеження очей реалізовано за допомогою спеціальних сенсорів. Подібна технологія присутня у PlayStation ві ар два, на якій я роблю, до речі, окремий огляд, тому підписуйтесь на мій канал для того, щоб нічого не пропустити. І з огляду на мій досвід там, о, хочу сказати, що це відстеження працює, ну, чудово. Ви одразу очами обираєте ті чи інші елементи в операційній системі та додатках. Це просто та зручно. Крім того, таким способом можна значно зменшити кількість даних, які треба обчислювати для рендерингу інтерфейсу та об'єктів. Все, на що ви дивитесь, завжди буде чітким та деталізованим, а все інше злегка розмите. Керування з допомогою рук та жестів мені здалося також дуже зручним та інтуїтивним. Ну, погодьтеся, що це значно зручніше, ніж керування якимось там контролерами. Клікнув, поскролив, перетягнув, розтягнув. Магія! Я не сказав, але ви, напевно, вже здогадались, що тут є своя операційна система visionOS. По інтерфейсу вона дуже близька до iPadOS, мені візуально вона також дуже сподобалась. Видно, що заморочилась над купою особливостей. Зрозуміло, що на старті будуть працювати всі стандартні додатки Apple і підтягнуться сторонні розробники, тому що в цю платформу буде вливатись купа інвестицій. Добре, що можна буде взаємодіяти з маками. Я, чесно, коли це побачив, я так з легкістю видихнув, тому що це відкриває купу додаткових можливостей. Але безпосередньо з інтерфейсом macOS взаємодіяти не вийде. Треба під'єднувати клавіатуру та мишу і працювати як зазвичай. Також достатньо відкрите питання, як будуть працювати всі ці класичні офісні додатки, ну, мова про документи, презентації та таблиці. Наскільки це буде зручно? Ну, як буде в принципі відбуватись з ними взаємодія? Чи будуть вони додатково оптимізовані?
Бо використовувати Vision Pro для класичної офісної роботи достатньо сумнівне рішення, не дивлячись на повноцінну роботу FaceTime, де замість вашого обличчя буде повноцінно анімований три де-аватар, все одно для більшості людей швидше та зручніше буде використовувати комп'ютер. Ну, для чого точно Vision Pro підійде найкраще, так це для поглинання контенту. Фото, відео, фільми та ігри. Саме тут він розкривається у всій своїй красі, і саме для цього більшість людей будуть його купляти. <laughs> Якщо будуть, звісно. І як мінімум мені було б особисто цікаво подивитись другу частину Аватару, наприклад, на цьому шоломі. Ну, мені здається, що це перше, що б я зробив. Але з іншої сторони, тут я вже, знаєте, розумію, що для того, щоб такий контент виглядав неймовірно в такому шоломі, ну, його треба додатково оптимізовувати. І тут ми вже плавно підбираємось до недоліків, ну, або питань, на які дуже важко відповісти. Як, наприклад, це буде працювати для людей з поганим зором? На сайті є інформація, що буде можливість використовувати спеціальні аксесуари, які приєднуються до шолома з допомогою магніту. Але знаючи Apple, цей аксесуар буде йти в комплекті, чи він буде продаватись окремо? Ну, як саме буде кріпитись лінзи до цього аксесуару? Які лінзи будуть підходити? А чи не простіше використовувати його безпосередньо з окулярами? І чи буде достатньо місця там для окулярів? Мене дуже розсмішив момент під час презентації, де показували, як батько з допомогою Vision Pro фотографує дітей. Ця сцена виглядала занадто дивно, ну і скажу навіть більше, ну, кріпово. Ну, мені <laughs> здається, що людство ще до такого просто не готове. Але мене це наштовхує на трошки іншу думку. Значить, там буде внутрішнє сховище. Логічно. Але скільки гігабайт буде у базовій версії? Ну, напевно, що буде можливість докупати додаткове сховище. Скільки це буде коштувати? Найбільше питання у мене саме до автономності пристрою. На презентації було видно, що шолом використовують майже постійно з портативною батареєю, яка, напевно, також буде продаватися як окремий аксесуар. Але ж дві години роботи пристрою від батареї – це, напевно, найбільший недолік, який є. По факту пристрій самостійний та автономний, але реальність такова, що користуватись ним можна тільки там, де є розетка. І наостанок це, звісно ж, космічна ціна в три з половиною тисячі доларів. І що ми маємо по факту? Vision Pro – це безпосереднє бачення компанії Apple, яким повинен бути high-end продукт в своєму класі. Він повноцінний та комплексний, але в тому вигляді, який він зараз є, це більше, ну, виглядає як дорога іграшка для гіків, ну або для таких людей, як я. Мало ймовірно, що в найближчому майбутньому цей продукт зможе нам замінити смартфони або комп'ютери. Продукт вийшов достатньо дорогим, ну і недоступним для більшості. І звісно, що ми в майбутньому побачимо базову модель Vision або бюджетну версію Vision ес і, наприклад.
І чи буду я його купляти, коли він вийде? Звісно, що ні. Через пару поколінь, ну, можливо. Споживайте лише якісний україномовний контент та побачимось у наступному відео.